У чом вина, що я живий, що маю я характер, що в думці думав, що правий, за це мене цькувати, за те, що маю вподобання, що хочу в свою днину усе дізнатись, все знайти, цю мить і в цю хвилину. Хіба ж то в цьому є вина, життя своє любити, і кожен подих, подих мій не дам я погубити? Хіба вина у тому, може, що справжній я насправді, що я для себе й для сім'ї лиш хочу щастя й правди? Але, на жаль, ніхто в цім світі не може всім вгодити. Хоч як ти не старайся, сестро, тут танці всім водити, хоч як ти не старайся, брате, з людьми брататись, повисохають й губи в тебе, з всіма як цілуватись. Тож жити треба без вини, і справжнім бути треба, бо твої очі лиш одні, що дивляться у небо, бо в тебе є єдиний шлях відведеного часу. Як полетить, не зловиш вже, і не буде більше шансу.